Всім привіт! Мене звати Руслан і ви на каналі Про бізнес U A. Мої знайомі часто запитують мене, скільки я витрачаю коштів на розвиток свого бренду в соціальних медіа. І в цілому я не дуже сильно люблю говорити про те, скільки я заробляю або скільки витрачаю в ту або іншу сферу. Але все ж таки іноді розумію, що е, такою інформацією все ж таки потрібно ділитися для того, щоб людина розуміла, чи готова вона наразі а, виходити на такий рівень, щоб вкладати такі кошти. Перш ніж щось вам показати і про щось розповісти, я хочу вам а, сказати, що коли ви активно займаєтеся медіарекламою, таргетом а, в Інстаграмі, Фейсбуці, то ви повинні розуміти, що перш за все вам потрібен не один аккаунт а, для того, щоб рекламувати свою сторінку і свої продукти, тому що це нестабільні соцмережі, котрі люблять дуже часто блокувати ні за що а, ваші рекламні кабінети, через що вам приходиться потім а, витрачати великий час на те, щоб знову-таки напрацювати нормальну а, зв'язочку а, в кабінеті по а, потрібним цільовим аудиторіям. В мене чотири аккаунти рекламних, плюс-мінус з однаковими рекламними бюджетами, а, які відрізняються там, ну, максимум в сто-сто п'ятдесят доларів між собою. Ну що ж, а тепер давайте перейдемо до рекламного кабінету, та я вам продемонструю, скільки я витрачаю на цьому рекламному кабінеті в місяць на рекламу свого бренду, своєї компанії. А, було декілька платежів, останній платіж різницею в декілька днів, чисто для того, щоб повністю закрити жовтень місяць на цьому аккаунтові, і а, листопад почав вже знову ж таки з нульового а, капати, тому що це все фіксується, за цим всім потрібно слідкувати, щоб розуміти, скільки тобі обходиться а, клієнт, які цілі, в залежності від того, які цілі в твоєї реклами. Тож, сто двадцять, чотириста та сорок вісім доларів з одного аккаунту. Множимо на чотири і отримуємо ту суму, котру я витрачаю для того, щоб розвивати свій власний бренд. Велика ця сума чи мала, я не знаю. Але це та сума, котра наразі потрібна мені для розвитку а, мого бренду. Я можу вливати більше, але тоді ми не можемо фізично з цим справлятись. Адже окрім того, що в мене є а, Facebook, Instagram, в мене є ще TikTok, в мене є YouTube, в мене є маркетплейси, на котрих є також своя реклама і котра не рахується сюди. А, тому поки що так, поступово, звісно, воно все росте, підвищується і розвивається. Але наразі ця сума більша, ніж достатньо для того, щоб мати розвиток.